<clears throat> Всім привіт! Знайшов я у себе отакий артефакт стародавніх часів. А, чай Бесіда. Збірка пісень, караоке, острів дитинства. Я сподіваюся, чай з назвою Бесіда вже не випускають, і компанію, яка придумала цю назву, вже зачинено. Я так розумію, що чай, диск йшов в комплекті з, з пачкою чаю. В контексті запустити, послухати, що там, я не зміг, тому що мій плеєр чомусь не хоче брати цей диск. Тобто він не читає. Так, я так розумію, що цей чай йшов, цей диск йшов в комплекті з пачкою чаю. Ось він такий. А на зворотній стороні список пісень. І треба сказати, що список феєричний. Не знаю, хто вигадував. Знову таки, сподіваюся, що компанія зачинена. Нагадаю, що е, називається це все «Острів дитинства». У мене виникло питання, для дітей якого віку і де народжених це караоке. Тому що, тому що, ну, я вам зачитаю зараз деякі пісні, назви. Зверніть увагу, що все написано російською мовою і зорієнтовано, ну, зараз зрозумієте. Буратино. Приключения Буратино. Если добрый ты из кинофильма «День рождения кота». Школьный романс. Штурм Наталья. Песня на пароходе из художественного фильма «двенадцать стульев». Настоящий друг из мультфильма «Тимка и Димка». Скажіть, будь ласка, хтось взагалі бачив ці фільми? От якщо що, мені не п'ятнадцять років, навіть не двадцять. Я ці мультфільми не бачив, я виріс на інших.
Усе написано російською мовою. І з усього цього написано російською мовою радянських якихось, ну, причому не просто радянських, якби ж просто радянських. А то це радянські, мабуть, там, я не знаю, сорокових, може п'ятдесятих років мультфільму. Я, я не знаю, що це за мультфільми, якщо що. І під кінець, бонус. Народні пісні. Народні пісні якого народу? Назви. Детство. Звездочка. Ах ты, зимушка, зима. По морю, по волнам. Чудо, чудеса. Бесіда. Нагадаю, що диск випущений в Україні для українців. З українських тільки тут три пісні. Ой, на горі то жниці жнуть. Ви чули цю пісню, я можу. Ой, чий то конь стоїть. І ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ці три пісні абсолютно точно не дитячі, якщо що. Всі три. Диск випущений в дві тисячі дев'ятому році. Такий от був наш дві тисячі дев'ятий рік. Така от компанія Бесіда. Собі чи Бесіда. Бесіда. Скоріше за все, Бесіда. Чи Бесіда. Коротше таке. Сам диск виглядав отак. Товариство Сітком України. Бульвар Івана Лепси вісім. Всі права захищено. Повний. Повний або частковий перезапис, а також трансляція кабельним та ефірними каналами заборонені і переслідуються за законом. Компанія Бесіда забороняє нам П, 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 як це? Транслювати в ефірі пісню «Ты мне веришь, нет» из кінофільма «Большое космическое путешествие». Ой, лишенько, що ж ми будемо робити? Ну, смішно, правда. Насправді добре, що таких мудаків час, час кудись дів. Хорошого.